Власне, на Запоріжжі, от в районі Роботиного, північно-західніше Вербового, між Новопрокопівкою та Вербовим, фактично по всій протяжності минулорічного вклинення у е, першу лінію оборони московитів. Тут е, не припиняється дуже інтенсивна війна. Московити чимдуж прагнуть відкинути українські сили якнайдалі від своєї капітальної лінії оборони, яка проходить між Ільченковим, Солодкою Балкою і південніше Вербового. Е, Хоча, от відверто кажучи, от на всій цій ділянці говорити про будь-які населені пункти нині просто ну, підстав немає, там суцільна розбита цегла і сотні трупів окупантів, от, зокрема там навколо Роботиного і північно-західніше Вербового. Зрештою, на самій межі Запоріжжя із Донеччиною, де торік існував так званий Времівський виступ, також московити останнім часом помітно збільшили інтенсивність штурмових зазіхань, зокрема, головно силами тридцять четвертої мотострілецької бригади і бронетанкових груп двісті вісімнадцятого танкового полку на північ від Приютного. Московити атакують у бік тамтешніх ставків і балки Грушеватої. І по обидва боки від е, такої звивистої річки Мокрі Яли е, атакують у бік південних околиць Старомайорського з Урожайним. І от оперативні мапи засвідчують про те, що приблизно від кінця квітня, перших чисел травня, поклавши там, ну я не знаю, там, напевно, що сотні своїх е, бійців, московитам вдалося трохи, ну, захопити діляночку загальною площею не більше квадратного кілометра. І от, власне, з смуги на самій межі Донецької і Запорізької областей, сподіваюся я, що є можливість у нас з перших вуст, так би мовити, почути Сергій Варакін, командир роти снайперів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю український народ.
Дякую вам дуже, що знайшли можливість в своєму такому щільному графіку поговорити з нами кілька хвилин. Скажіть, от насамперед, просто зараз московити знову лізуть на штурму, чи от інтенсивність оцих атакувальних зазіхань на вашій ділянці, вона трошки спала?
Дивіться, вже декілька місяців вони намагаються штурмувати нашу ділянку інтенсивно, що ввечері, що зранку. Наш передній край вже схожий на якесь кладовище техніки, особового складу ворога. І штурми не зупиняються. Їх це взагалі не зупиняє чомусь. Вони йдуть, ідуть, гинуть і гинуть, техніку ми їм палимо. Це якісь, я не знаю, що у людей в голові і чому вони так роблять безсмислено.
Сергію, я, я ну, от вже з вашої відповіді частково зрозумів, але от, ну, скажімо так, який вигляд на вашій ділянці ці, ці штурми мають? Тому що, ну, то Авдіївка – це така механізована компонента, да, піхота на броні. Як у вас це все відбувається? Це такі лобові штурми чи щось хитріше ворог намагається вигадувати?
Вони постійно штурмують однаково. Це два, там, один, два, три танки, декілька Б М П, декілька мотолиг, Намагання заскочити, скинути особовий склад і намагатись штурманути і захопити позиції.
Сергій, от ви ж командир е, роти снайперів, да? Ну от я згадую часи АТО, ООС, і з тих часів у вас досвід. Тоді війна снайперів мала, ну, просто я на деяких ділянках вирішальне <laughs> значення. Зараз оцей снайперський вогонь, він, ну, не дуже ефективний, навіть там, я не знаю, самий, знаєте, накручений Барет навряд чи здатен щось зробити проти Т дев'яносто. Що вам вдається робити снайперам вашої бригади?
Дивіться, ми, ми зараз на даний момент єдина рота снайперів в Збройних силах, е, як така, бо ми зрозуміли, що кількістю ми ворога не переборемо, не поборемо, ми маємо його якістю і хитрістю. Тому ми собі в роті снайперів зробили е, окремий підрозділ, де в мене свої міномети, свої стугни, свої F P V, свої ударні дрони. Е, і ми кожний божий день нищимо дві-три одиниці техніки, особового складу десятками. Тому це набагато ефективніше на цій ділянці фронту, е- ніж якщо б ми були просто снайперами.
Сергій, от знову-таки західніше Авдіївки, ну я маю на увазі на найтаких, знаєте, гарячіших ділянках, західніше Авдіївки, там на Лиманському напрямку, біля Часового Яру, от кориговані планерні авіаційні бомби. Багато хто вважає, що це один з головних чинників просування московитів, вони просто розбирають нашу лінію оборони. На вашій ділянці фронту як ситуація із цим фактором?
Точно так же. Вони не нехтують тим, що здатні на одну малесеньку тонюсіньку посадочку е- скинути там два-три каби. І так кожний день ти чуєш десь на ділянці нашого фронту приходи кабів.
Сергій, у мене заключне питання. Скажіть, от ми вже з паном Сергієм тут, і з паном Ігорем тут говорили, оці атаки от південніше Старомайорського з Урожайним на цьому, так би мовити, Новопавлівському напрямку, якщо брати ширше, на вашу думку, це м- локальна самодостатня війна чи більше скидається на от відволікаючий маневр для того, аби скувати от велику кількість наших сил саме тут на, в південній операційній зоні?
Ну, я думаю, що однозначно вони намагаються е, виснажити нас таким е, спосіб, в такий спосіб і скувати е, позиції в районі Курахова, в районі Покровська, в районі Роботіна, тому що ми якраз знаходимося на стику, що можна і сковувати і вліво, і вправо намагатися.
Сергій, я вам дуже дякую, що знайшли час поговорити з нами. Будь ласка, бережіть себе, своїх воїнів. Дякую вам за вашу роботу. На вашу думку, ця активність на це Локальна війна зрізати, тому що про роботи не те саме говорять, зрізати те, що було втрачене минулоріч, чи все ж таки грають в хитро, вдовгу і намагатимуться скувати тут наше угруповання південне?
Дивіться, якщо брати з оперативної точки зору, то я не виключаю, що любий, підкреслюю, любий е, допоміжний е, фактично напрям дій, не основний, а допоміжний, може стати основним. Для цього треба чітко розуміти, яким чином рухаються резерви Російської Федерації, чи є вони, в якій кількості. Так, ми можемо з вами приблизно сказати, що це фактично спроба просто компенсувати, відтягнути на себе наші українські сили з одного боку, з іншого боку повернути ті території, які було втрачено. І це виглядає дуже логічно. Але я ніколи не відкидую, ну, скажімо так, момент так званого оперативного чи стратегічного в окремих випадках маскування.
Гри.
Гри, абсолютно правильно. Тобто це все буде залежати від здатності, вибачте, нашого розвідного співтовариства вскрити характер дій противника. Наскільки в нього сьогодні вистачає резервів. Коли ці резерви з'являться? Ви ж згадайте, війна починалася з чисельності тридцять п'ять, сорок п'ять, шістдесят п'ять тисяч. Ми зараз розмовляємо вже про один мільйон з обох сторін. І ще один момент, який, на мій погляд, може залишитися, знаєте, іноді поза увагою. Ви кажете про бомби. Дуже багато застосування. Я кажу про склади. Я скажу про, вибачте, арсенали. Я кажу про заводи, які фактично займаються випуском цієї продукції. Тобто в цьому випадку вони не менш важливі, ніж нафтопереробні заводи. Оце треба теж розуміти.
Пане Ігорю, ще одне питання таке в мене, ну тому що воно на слуху, ми так зону не зачепили, не було можливості, власне, з перших вуст почути звідти. Північний напрямок, де ворог створив угруповання «Сєвєр» і де війська Ленінградського так званого військового округу туди також підтягує, про загальну кількість до п'ятдесяти тисяч, але це на три області – Курську, Брянську і Білгородську. Е, наскільки можливий, скажімо так, повноцінний, повномасштабний наступ одночасно по всіх ворожих угрупованнях, включаючи угруповання «Сєвєр»?
Я думаю, що це маловирогідна ситуація. Чому маловирогідно? Тому що не забувайте, що фактично пересування великих мас військ, воно буде помітно.
Помітно.
Це один. По-друге, сподіваємось знову, то що завдяки появі в достатньої кількості зброї, яка б дозволяла ураження робити на певних відстанях, ми можемо сказати, що ворог не зможе своєчасно сконцентруватися.
Тобто зони розгортання.
Абсолютно правильно. Тобто це все буде виявлено і знищено. Але, от знаєте, була думка стосовно залучення білоруських нафтопереробних заводів. Цікава думка пролунала, але не треба забувати, що карта під назвою «Білоруський президент», а чи захоче він втягнутися в війну? І от тут теж не менш цікавіша гра, яка може відбутися. Як точно так же гра на Далекому Сході, де вивантажують, вибачте, відповідне обладнання Північно-Корейської Республіки, доставляють, як і гра, вибачте, на ну, Астрахань і пов'язано все, що з Каспійським морем. Тобто от всі ці моменти, вони не повинні ну, знаходитись поза увагою. Вони повинні знаходитись щоденно.
В фокусі розвідслужб.
Абсолютно правильно.